Бажаю міцного, друзі! Привітаю вас на каналі З нуля. Це проєкт The Sandbox, програмка VoxEdit. Створюємо наші 3D-об'єкти. І тут ми будемо створювати таку стіночку собі з червоної цегли. Проєкт у мене млин. Стіночку, яка не буде потребувати додаткового розфарбування, коли ми будемо її обрізати, зменшувати, вирізати в ній щось тощо. Перше, що я зроблю, це створю таку ноду, нашу першу, яка залежить від нашого світу. Назву її млин вежа і зміщу її від її початкового стану на метр вправо, на метр вперед. Ой, на пів метра, перепрошую. Для чого? Щоб воно стало у мене на перехресті метрів. Мені так зручніше, тому що у мене буде все кратне двом, і так просто легше рахувати. Створили наш об'єкт в XM, відкриваємо його, і перше, що я роблю, це створюю нашу цеглу. Цеглинка у нас буде 8 на 8, це два ряди цегли. Верхній ряд буде ціла цеглинка, знизу буде по половині. Заливаю все це червоним, додаю розчин, розмальовую. Хотів робити це з двома дзеркалами, але вирішив вам показати, як це робиться, щоб було видно, на що можна звертати увагу, на що треба звертати увагу. Не забуваємо, друзі, про наше світло, про наші тіні, тому що це додає глибині нашим об'єктам, виглядає більш привабливо. Ось, і таким чином ми зараз створимо наш шаблончик нашої цеглинки. Зберігаємо її, щоб у нас не заглючила програмка, щоб все було добренько.
Далі я просто збільшую розмір нашої колізії в два рази вверх, тобто було 8, стало 16. Інструментом виділення вибираю наші цеглинки, копіюю і вставляю, перетягую. Дуже уважно, друзі, треба це робити для того, щоб у нас не залишалось ніяких пробілів, тому що потім це все доведеться виправляти. І таким чином, коли ми це все зробимо, у нас вийде така собі стіна, яка створена з цеглинок, які запаковані в наші кольори. Тобто при вирізанні нам вже не треба буде нічого домальовувати. Єдиний мінус цього способу, то що ми маємо дотримуватись наших розмірів. Якщо це цеглинка 8 на 8, то і вирізати ми маємо 8 на 8, пам'ятаємо це. Так само буде дуже зручно рахувати, наприклад, наші метри, коли ми щось десь виправляємо або десь щось додаємо, тому що ми будемо знати, що одна цеглинка ціла – це, грубо кажучи, 25 сантиметрів. 4 цегли – це метр. Як бачите, у нас вийшла така гарненька стіночка. Тепер ми ставимо точку опори донизу, до підлоги. І в даному випадку я виставив на плюс 5 вперед. Для чого? Для того, щоб у мене втопилась стінка всередину. Але ліпше, напевно, робити хоча б там, щоб вона на один стирчала. Це для чого? Для того, щоб не було конфліктів кольорів. В принципі, зберігаємо, виходимо, і вона вже буде готова.
Тому, друзі, займаємось, навчаємось, не боїмося. Щось десь пишіть в коментарях, я буду намагатися вам допомогти. Підписуємось на канал, ставимо ваші вподобаєчки. Заходимо в коментарі, щось там пишемо. Завжди рад вас бачити на своєму каналі. Поширюємо український контент. До побачення в наступних відео.